У соцмережах справжній грибний бум, у коментарях поради, рецепти і навіть секретні грибні локації. Тим часом у розпалі сезон білих грибів. На столичних ринках ціни варіюються залежно від розміру. Це все білий гриб. Маленькі по 300, такі 250 і 150 гривень. Ми самі збирали, не взяли. Збирали самі Димир, Межгородський район. Інфляція на вартість не впливає, переконує продавчиня. Ціни змінюються на все, крім грибів. В принципі, ну, ціна як була, так і є. Коли гриба масово, то він стоїть дуже yeah. дешево. Покупчиня Олена підтверджує, торік грибний кошик був дорожчим. Ну no, у того році взагалі ще було дорожче. А скільки ви за ось цей набір заплатили? Грибочки. Грибочки 600. Пані Ольга споживає гриби регулярно, готує з них традиційні страви. Я Західної України і західної України, і я дуже добре знаю, що це таке, і я їх споживаю. Я вважаю це недорого. Гриби збирають навіть взимку. Переконує лісничий Владислав Попов. Але серпень-жовтень найкращий період. На Кіровоградщині, як і по всій Україні, розповсюджені такі ціні гриби, як білий маслюк. Тоді підберезовики з отруйних грибів зустрічаються в наших лісових масивах. Такий гриб, як бліда поганка. Це один із самих отруйніших грибів. Також зустрічаються мухомори, несправжні лисички, які також можуть завдати серйозного отруєння. На тихе полювання краще виходити після дощів. Втім, на Кірвоградщині вже кілька місяців оголошена пожежна небезпека. Спекотні весна і літо стали традиційними для регіону. Зазвичай гриби можна знайти під лісовою пістилкою та під деревами, але в зв'язку з тим, що зараз спекотно, немає вологи, то грибів у лісі немає. Та навіть за таких умов в області фіксують випадки отруєнь, коли доросла жінка, пенсіонерка назбирала невідомі її гриби, яких вона назвала синявки біля лісопосадки, і на наступний день уже опинилася в палаті інтенсивної терапії. Також у цьому році ми мали один випадок підозри отруєння дикорослими грибами у маленької дитинки. Із світловодської територіальної громади маленька дівчинка чотирьох років на власному подвір'ї знайшла дикорослий гриб і поклала його дороги вживати лише ті гриби, у яких впевнені на 100%. таку нехитру пораду дають фахівці. Хибний вибір може вартувати здоров'я. Симптоми отруєння різняться і можуть проявитися як за півгодини, так і наступного дня. На львівщині минулоріч зафіксували 10 випадків отруєнь грибами. Цьогоріч інцидентів поки не було. Це блювота, нудота. Різкий біль в животі, загальна слабість, можуть бути галюцинації. При появі таких перших симптомів необхідно одразу викликати швидку допомогу. Ну, якщо вже так полюбляєте, сильно гриби збирати в лісі, то треба розуміти на грибах, треба збирати лише добре відомі гриби. Після того, як зібрали, в цей же день потрібно їх відварювати, і не менше трьох разів і кожен раз в новій воді підсоленій 30 хвилин. І бажано з'їсти в той же день приготування. Також варто оминати гриби, що ростуть біля доріг та промислових об'єктів. Вони можуть накопичувати шкідливі речовини. Анна Ужвенко, Олег Янко, Лілія Кочерга.